Вітаю всіх! Продовжуємо проходити гру Hitman, кодове ім'я 47. Наразі будемо проходити місію номер 3 «Різанина в рибному ресторані Ченг Чау». Удар по тріаді. Синій лотос викликав повномасштабну війну між тріадами. Начальник поліції району, отримуючи плату від обох тріад, дуже стурбований поточною ситуацією. Начальником поліції була організована зустріч для укладення миру між тріадами. Зустріч відбудеться на нейтральній території в невеликому китайському рибному ресторані. Якщо ця місія буде вдалою, Лігонг буде в межах вашої досяжності. Діана Барнвуд, контролер агентства. Так, цілі місії. Усунути перемовника червоного дракона, сховати тіло, власне, цього перемовника, усунути начальника поліції, залишити амулет червоного дракона в ресторані. Добратись до місця зустрічі, і за це ми отримаємо 15 тисяч доларів. Так, давайте почитаємо деталі місії. Зустріч відбудеться в рибному ресторані Ченг Чау, який знаходиться на нейтральній території. Вбивство начальника поліції в цьому місці розширить конфлікт і залишить Лігонга без захисту поліції. Тому ви повинні зробити так, щоб всі свідки вважали, що Лігонг замовив вбивство. Перевдягання у члена червоного дракона може допомогти. Залиште амулет червоного дракона всередині ресторану з метою ще більш інкримінувати тріаду Лі Гонга. Перемовник Лі Гонга носитиме амулет, який можна використати. Зрозуміло. Так, це ми вже знаємо. Наша ціль – начальник поліції, 58 років, коротке волосся, сиве з боків, форма поліції. Давайте особливості цілі ще прочитаємо. Начальник поліції отримував плату від тріад протягом багатьох років. Існує тонкий баланс між сім'ями Гонконгу. Завдяки зусиллям, витрачених начальником поліції, цей баланс зберігався. Він є стрижнем, що забезпечує стабільність ситуації між двома однаково потужними тріадами в одному районі. Жодна з тріад не бажає, щоб він був замінений непідкупним твердолобом, незнайомим з традиціями тріад. Що ж, давайте тепер подивимося розташування. Власне, ось ми, наш автомобільчик, і ресторан знаходиться ось тут, на цьому кутку. Зі зброї я виберу волокно і беретту 92 з глушником. 15 куль, я думаю, нам буде достатньо. Що ж, переходимо до місії. Давайте вирушимо до цього ресторанчика. Нам спочатку треба зробити певну операцію. Нікуди не поспішаємо, розважливим ходом гуляємо по місту.
Як бачимо, немає тут такого насичення автомобілів, людей, тому повітря відносно чисте. Все ж таки 2000-ні роки. Все супер, все спокійно. Так, нікого немає. Заходимо в ресторанчик, такий собі гарненький ресторанчик. Класно. Так. Заходимо сюди, закриваємо двері. І давайте поспілкуємося з цим барменом.
Hello, sir. What can I do for you?
I need to use the bathroom.
Why, certainly, sir. Let me just get the key.
Так, нам дають ключик. Візьмемо. Нас інформують, що ціль увійшла в зону, потрібно трошечки поспішати. Закрити двері. Тепер дістанемо берету і положимо схованку. Ось так, прямо на підлозі. Вилазимо у віконце для того, щоб встигнути перехопити представника червоного дракона. Саме сюди треба ліворуч іти в цей провулочок. Тут ми встигнемо. Знову ж таки, нікуди не поспішаємо. Можна вийти через центральний вхід, віддати ключик, но тоді ми не встигнемо. Так, оцей закуток. Нам дуже треба перехопити цього. Так, давай, ну давай, дідугану, рушай. Цього представника. І ось він, власне, вчасно ми бачимо, виходимо. Зараз його треба потихеньку прибрати. Так, ось там теж нікого особливо немає. Так, я підготую зараз волокно. Діставати не буду, я буду зараз за ним іти. Давай, ти на мене не дивись, ти займайся своїми справами. Так. Підведемо його поближче до перехрестя. Так, тепер дістаємо волокно і займаємось справою. Потрібно трішки поспішати, поки ніхто нас тут не спалив. Одягаємось, беремо амулетик і тягнемо його до схованки. Давай, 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 давай. Тут є схованка неподалік. Ось, власне, люк каналізаційний. Ой. Я впав. Щас я быстренько вилізу. Давай, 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 давай. Так, тягнемо сюди, кидаємо. Супер, так, і ще треба встигнути сховати волокно.
Супер. Так, проходимо повз поліцейського, ніхто нічого не бачить. Бачите, вони... Так, вони собі гуляють. Добре. Так, чуть-чуть не спалились, ну нічого. Тепер вирушаємо на зустріч. Також не поспішаємо. Куча, ось бачите, в кожному кутку ходить поліцейський. Але нічого. Ми собі йдемо. Так, нас уже чекають. Так, нас чекає начальник поліції
So there you are.
і представник Синього Лотоса.
Let me just take your weapons.
Так, не повинно бути проблем з охороною. У нас зброї немає. Все, нас пропустили. Давайте будемо заходити. Зачинимо двері. Перебалакаємо з начальником поліції.
Well, I did not expect a European to be Mr. Hong's representative.
I was personally selected to carry out this delicate mission. Please excuse me for a minute. I have to go wash my hands.
Sure. Ask the bartender for the key to the bathroom.
Так, ну що ж, оскільки ключика ми не здавали, давайте зайдемо. Так, тепер в першу чергу треба амулета ось тут залишити. Хорошо. Беремо пістолетик, обережно підходимо до дверей, відкриваємо, ведемо стрільбу, закриваємо, ховаємо все і вилазимо. У нас немає зброї, ми акуратненько, нікого не палимо. Можна трішечки підбігти отак. Охорона знайшла тут полісмена. Так, дайте я зорієнтуюся, куди нам бігти. Все правильно. Ми біжимо по прямій. Так, трішки пришвидшимося, щоб вони не підняли тривогу. Хоча тут нікого немає. Так, давайте тепер потихеньку будемо йти. Вони собі нехай там ходять. Ось там наш автомобіль. Спокійним ходом зараз дійдемо до автомобіля і уїдемо звідси. Щоб нікого до нас не привернути.
Все, тут, здається, нікого немає, да. Все, їдемо звідси. Ну що ж, дивимось статус місії. Все виконано. Успіх. Ось так ми швиденько пройшли третю місію. Надалі нас чекає вбивство, власне, Лі Гонга. Але це ми зробимо вже в наступному відео. А на даний момент я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.